Доброго дня всім, хто посвячений у таємницю. Сьогодні ми поговоримо про масонів у Львові, масонство взагалі, для чого воно існувало. І в час цієї розмови ми погуляємо по масонському ресторанчику, який знаходиться у Львові, десь на площі Ринок. Як стверджує дослідник історії Львова Францішек Яворський, перша ложа, ложа трьох богинь, виникла у Львові в 1747 році. Засновником її був французький банкір, теж Францішек або по-французьки Франсуа Лоншан. Ложа проіснувала недовго, оскільки Львів був патріотичним церковним містом і не сприймав всяких нових таємних речей. Це, що ви бачите у Львові на фасадах будинків, а також церквах, всевидяче око, промениста дельта, знак, який використовується церквою, але масонами використовується теж. З масонством у Львові боролися не дуже сильно, тому що в 60-х роках XVIII століття з'являється ложа трьох білих орлів, а згаданий нами Лоншан стає навіть президентом міста Львова. Як каже Яворський, на масонство, його секрети, найдикіші церемонії люди XVIII століття дивилися зі священним жахом і тривожним очікуванням. Масони беруть свій початок в 17 столітті в Великобританії, а точніше в Шотландії. Це був цех вільних мулярів. Як і інші ремісники, вони захищали свої права, ховали свої таємниці. Вони були всі віруючими людьми і тому казали, що першим масоном або їхнім будівельником був Хірам, будівничий храму царя Соломона. А це приблизно 3000 років тому. В багатьох масонських символах ми зустрічаємо букву Г, G, God, God, Бог. Наверху є циркуль, який символізує Всевишнього архітектора, і внизу косинець, який з ним пересікається, тобто Божі наміри з людським виконанням. З часом вільні будівельники перероджуються в так зване спекулятивне масонство. Тобто там вже не зустрінеш архітекторів та мулярів, а членами масонських лож стають купці, банкіри, а також різноманітні чиновники. Масонство розповсюджується по всій Європі, приходить в Галичину, розходиться по всій Україні і також потрапляє на американський континент.
Зустрічається інформація, що з тими чи іншими ложами пов'язані Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Тарас Григорович Шевченко і Мефодіївці, великий каменяр Іван Франко, державні мужі УНР і сучасні українські політики. Можна довго говорити про приналежність тої чи іншої людини до масонської ложі, чи це лише чиїсь здогади, бо довідки про це, зрозуміло, ніхто ніколи не видавав. І хоча масони зараз мають навіть свій офіційний сайт, можна легко знайти їх в інтернеті, цілі масонства залишаються темою багатьох обговорень і спекуляцій по сьогоднішній день, особливо у всьому світі, а також дивлячись на тяжку ситуацію в Україні. А що думаєте ви про це? Можете залишити свою думку в коментарях, тільки пам'ятайте, щоб це відповідало правилам спільноти Ютуба. Але оскільки я веду краєзнавчий блог, то давайте ми завітаємо до однієї з кам'яниць на площі Ринок, де проживала колись людина, що належала до однієї з масонських лож. Ми пройдемо всередину і постукаємо в таємничу квартиру 8. Що ви побачите за дверима, нехай це буде для вас таємницею за сімома дзеркалами. Але коли ви пройдете далі, ви зможете побачити найдорожчу ресторацію Галичини. Чому найдорожчу? Тому що, зайшовши на інтернет-сайт чи побачивши меню, ви зможете зрозуміти, що ціни дійсно великі. Але теж тут є певна таємниця. Не мені вам говорити, що обрані завжди за все платять набагато менше, а ви є обрані. Всередині інтер'єр та антураж робить приємне враження. Ви почуваєте себе в масонській ложі. Навіть якщо ви щось замовили собі їсти чи випити, приємний вид всередині чи назовні на ринок теж справляє добре враження. Тут ти себе почуваєш двояко. З одної сторони, ти ніби знаходишся у старому Львові з його вичурними кам'яницями, арками, склепіннями. А з другої сторони, ти ніби є в музеї масонства, де всюди є символи масонства і портрети людей, пов'язаних з тою чи іншою масонською ложею. Навіть якщо ви щось з'їли і випили і вам потрібно до пана Едзя, ви потрапляєте в інший світ. Масони – це були дуже багаті люди, і тому ви почуваєте себе на троні. Добре, що тут не були ті з східних боліт, бо вони винесли би все.
А можливо, і вони чули про якесь багатство, на жаль, не знайшли його і тому забрали тільки унітази. Як би ви не були, коли ви потрапляєте у виходок, то там ви наче в сейфі. Один із них зроблений у формі сейфа, довкола вас всюди долари, долари і долари. Але якщо серйозно, то тут ми можемо побачити історію взаємовпливу масонів на світ і світу на масонів. Хтось старається вдосконалити світ, вдосконалити себе, а хтось є пупом цивілізації, і пусть всі підстраюються під нас. Тож давайте підведемо невеличкий підсумок. Франкмасони – це вільні будівельники. Щоб побудувати, треба навчитись, мати мудрість, раціональне мислення і бути об'єднаними. Щоб нам щось побудувати кращого, теж треба бути мудрими, навчатися і бути об'єднаними. Крім цього, треба знищити неонацистів на північному сході, які руйнують нашу державу, і побороти корупцію. Тож я запрошую всіх до Львова, щоб пізнати певні таємниці премудрості і теж бути об'єднаними та навчатися. Тож тримаймося всі разом і добра всім!